Друге послання до Солунян апостола Павла. Розділ перший. Павло, Сильван та Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці нашім і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Мусимо за вас, брати, повсякчас дякувати Богові, як воно й годиться, бо ваша віра зростає вельми, і любов кожного з вас усіх до інших збільшується. Тож ми самі хвалимося вами по церквах Божих, вашою витривалістю і вірою в усіх переслідуваннях та утисках, які ви переносите. То знак справедливого суду Божого, щоб ви стали гідними Царства Божого, за яке і страждаєте. Така вже Божа справедливість – відплатити утисками тим, які утискають вас, а вам, що утисків зазнаєте, дати відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї сили, у вогні полум'янім, щоб відплатити тим, які не знають Бога і не коряться Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони зазнають кари, вічної погибелі, тобто віддалення від обличчя Господа і від слави Його і могутності, коли Він прийде прославитися у своїх святих і появити себе того дня на подив усім, які увірували, бо ви увірували нашому свідченню для вас. Тому молимося за вас повсякчас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання і щоб силою наповнив усю вашу відданість доброті та ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса звеличувалось у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Друге послання до Солунян, розділ другий.
Благаємо вас, брати, не хвилюватися щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемось до Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас тривожили харизмом, словом чи листом, який нібито від нас, мовляв, День Господній уже настає. Нехай ніхто жодним способом не бентежить вас. Бо спершу настане відступство, і виявиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який зноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, так, що сяде сам у храмі Божім і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? І тепер знаєте, що саме стримує його з'явитись у часі своєму. Так, тайна беззаконня орудує вже тепер. Однак тепер є той, хто його стримує, до тих пір, поки не буде усунений. І тоді і з'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Бо поява того буде під діянням сатани з усякого роду силою, і знаками, і з неправдивими чудами та всяким брехливим обманом для тих, які гинуть, бо вони не прийняли любові правди, щоб їм спастися. І тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді, щоб засуджені були всі ті, які не увірували в правду, а милуються з неправедності. А щодо нас, то ми за вас, брати, улюблені Господом, повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас від початку, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду, до чого Він вас і покликав благовіствуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Тож стійте, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, а чи листовно. Нехай же сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті втіху вічну і добру надію, порадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі і добрім слові.
Друге послання до Солунян, розділ третій. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє слово ширилося та звеличувалося, як і у вас, і щоб ми визволилися від безпутніх та поганих людей, бо не в усіх віра. Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за вченням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми ж безладдя поміж вами не коїли, ані не їли ні в кого дарма хліба, а вдень і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Не тому, що не маємо на це права, а тому, щоб дати себе вам за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам це наказали. Як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким-то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Коли ж хтось не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте з ним, йому на застидження. Однак за ворога його не вважайте, лише напоумте, як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам мир завжди і усяким способом. Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою. Це знак у кожнім моїм посланні. Я так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами.